Діставали зубний протез з бронхів, рятували від хімічних опіків та зупиняли внутрішню кровотечу шлунку. У медичній практиці лікарів-ендоскопістів Чернівецької обласної клінічної лікарні Андрія Ушакова та Ігоря Фельдмана чимало унікальних випадків, коли доводилося рятувати людські життя. У спеціальному репортажі «Диво-лікар» Альвіна Абрамчук розповість про особливість і унікальність методів лікування та діагностики лікарів обласної лікарні.
Андрій Ушаков понад 20 років працює лікарем-ендоскопістом. За цей час у роботі бачив чимало унікальних випадків.
Була пацієнтка, яка дуже любить суші, роли, і вона звернулася з скаргами на болі в шлунку. І виявилось на обстеженні велика кількість паразитів, які внедрились в стінку шлунка і розмножувались, і рухались. І буває таке, що пацієнти п'ють випадково різні агресивні розчини. Часто це буває в гаражах, випадком хоч, різко хоче випити щось і п'ють електроліт з акумулятора, різні лужні розчини, побутову хімію випадково. Це може бути дуже небезпечно. Бували і летальні випадки, опіки стравоходу різних ступенів.
Обстеження шлунку та кишківника Андрій Ушаков проводить за допомогою сучасної ендоскопічної стійки. Апарат використовують і для проведення мініінвазивних операцій. Якщо раніше такі обстеження були складніші, нині процедура швидка та безболісна.
Гастроскопія з медикаментозним сном триває від 7 до 15 хвилин. Це дає змогу лікарю уважно обдивитись всі відділи стравоходу, шлунку, кишечнику, взяти необхідні аналізи. Колоноскопія з медикаментозним сном триває від 20 до 40 хвилин, можливо і більше, якщо є якісь утворення чи поліпи. Якщо є міні-інвазивна операція, поліпектомія, то воно триває і до години, і може і більше. Пацієнт абсолютно нічого не відчуває, для нього це комфортно. І для лікаря теж дуже комфортно, тому що він не спішить, спокійно робить діагностику та лікувальні процедури.
Лікар-ендоскопіст Ігор Фельдман понад 15 років проводить обстеження бронхів. Часто доводиться діагностувати пацієнтам рак легень, туберкульоз.
В основному зараз рак легень на третьому місці стоїть по найпоширенішості в Україні. Молоді люди приходять дуже. Тобто, ну, це все психологічно для хворого, і ми стараємось не казати в обличчя от людині, що от в нього там все, от нього рак легень, да, і все на цьому точку. Ми стараємося йому допомогти, допомогти. Може, Направляємо до яких спеціалістів, щоб ускорити цей процес його лікування. Люди дуже переживають за такі стани, і це треба ще бути психологом. По-перше, треба умовити людину зробити цю процедуру, бо не всі бояться.
Рятувати життя пацієнтам Ігорю Фельдману доводилося за різних умов.
А у нас була людина, яка звернулася, значить, 60, не пам'ятаю, 69 чи 70 років, зубний протез впав. В основному вони впадають в стравохід, а він попав в просвіт бронхів. Це взагалі було, як він ще дихав, це <laughs> теж невідомо. За допомогою жорсткого бронхоскопу в операційній ми забрали цей протез у людини і спасли йому життя.
Щороку у відділенні ендоскопії Чернівецької обласної клінічної лікарні проводять понад 4 тисячі обстежень органів шлунково-кишкового тракту. За медичною допомогою звертаються не тільки місцеві, а й люди з різних областей України.
Покази для проведення гастроскопії – це певні скарги, тобто печія, нудота, болі в епігастральній ділянці, ночні болі. Покази до проведення колоноскопії – це 45+ років з метою скринінгу колоректального раку, діарея, закрепи, наявність слизу, крові в калі. Дуже багато стало раку кишечнику. Після 45 років треба всім проходити колоноскопію з метою профілактики колоректального раку для виявлення поліпів. З цих поліпів виростає онкопатологія, тому і рак кишечника зараз став на першому місці, обігнав рак легенів.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.